В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Грецька казка «Жабеня та гадючка». Жили собі дід та баба. Дітей в них не було. Баба каже дідові: от якби нам маля, та й хоча б жабеня, а? Да, жили б ми тоді щасливо, відповідає дід. Не встиг він і оком моргнути, як жабеня стриб через поріг у хату. Просимо, просимо, мовила баба, і кинула жабеняті шматочок хліба, дала напитися води. Жабеня наїлося, напилося, сіло в куток та й заснуло. Спало, аж поки зайшло сонце. Потім вийшло у двір, посиділо там цілу ніч. Рано вранці прокинулася баба та взялася варити кашу. Насипала в горщик борошна, потім відчинила судник, щоб взяти глечик молока, але молока не було. Розсердилася баба на діда. Це ти, старий, випив молоко. Я випив молоко? Перепитав дід. Сама, мабуть, випила. Вари тепер кашу з водою, бо я вже виголодався. Ну, що робить, зварила баба кашу і покликала жабеня снідати. Другого дня баба знову відчинила судник, аби взяти молока на кашу, але його там знову не було. Глечик був порожній. То це таки ти пив, старий, а? Спитала вона діда. Та ти що, з глузду з'їхала? Відказав той. Сама, мабуть, випила, а на мене звертаєш. Вари швидше кашу, бо я голодний. Баба зварила кашу з водою, а ввечері доїла козу і хотіла замкнути молоко в суднику. Коли звідти голос: «Не замикайте, бабуню, не замикайте». Баба заглянула туди. До неї вистрибнула жабеня, стала та й мовчить. Баба засміялася. <laughs> Ну, гаразд, не замкну судник, але вранці, коли побачу надпите молоко, будеш бите. Наступного дня стала баба варити кашу, насипала борошна в горщик і до глечика. Оце молодець, добре стережеш молоко, всміхнулася вона. Ну і ходь, де ти там? Жабеня стриб з судника бабі до ніг. Баба нахилилася і бачить, жабеня тримає в роті маленьку гадючку з золотою короною на голівці. Це ти випиваєш наше молоко? Спитала її баба. Ну, гляди мені, і вхопила віник. Не бий мене, бабусю, стала благати гадючка. Я тобі відплачу. Чим ти мені можеш відплатити? Спитала баба. Тільки молоко вмієш пити. Відпусти мене, жабеня, мовила гадючка, і йдіть обоє за мною. Якщо я нічим вам не відплачу, можете зі мною робити, що схочете.
Жабеня відпустила гадючку та швидко-швидко поповзла через двір до високого дерева. А в дереві було маленьке дупло. Туди й шмигнула гадючка. Скоро вона висунула голівку, у зубах в неї була золота монета. Підставляйте пелену, бабусю. Баба підставила пелену, і гадючка почала кидати туди золоті монети, аж поки насипала повну пелену. Баба просто не тямилася з радості. «Дякую», – казала вона, – «ходімо до нас, я даватиму тобі молока, скільки тобі захочеться». Дід із золотом пішов у місто і купив гарний будинок з садом. Дід і баба зажили собі в достатку. Якось баба каже: «От якби наше жабеня стало хлопчиком». Не встигла вона доказати, коли глядь, а вже перед ними не жабеня, а хлопчик маленький, гарненький. На радощах у баби запаморочилась голова. Пригорнула вона хлопчика, міцно поцілувала. Так вони й жили втрьох, а гадючка щоранку приходила до них пити молоко. На добраніч, малята, солодких снів!